Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Письменниця Мар'яна Савка представила у Луцьку свою книгу «Люди на каві». Подія відбулась у книгарні-кав'ярні. Пані Мар'яна разом із актором Остапом Вакулюком представили глядачам книгу у вигляді перформансу читання.
Може, чайник поставити? Тягне з балкона. Нині мряка. Ти знов за свої цигарки. Голубині промови з карниза амвона і заледве помітне тремтіння руки. Так між нами заходить на осінь. І, схоже, цей горіх під балконом скрипить у вісні. Ти залишишся
Гостем.
або перехожим, що проходить над снами мости навісні. Ну чого ти мовчиш? Кава щойно з джезви і розділена навпіл, як серце хурма. У дворі споночило і тіні пощезли. І від тиші німої рятунку нема. Обережно, гаряча. Вуста обпікає. То ламається погляд, то лампа мигне. Філіжанка, тонка порцеляна з Китаю. Не розбий ненароком. Не вихлюпни. Не.
Ця жінка колись мене врятувала. Я знову стояв під її вікном, наглухо заштореним, ніби цілком відмежованим від світу, і думав про те, чи міг я що-небудь змінити в її житті. Чому вона мене врятувала, а я її ні? Чому, коли ми дозріваємо до того моменту, що можемо усвідомлено комусь подякувати, життя не дає нам такого шансу?
Насправді, ти багато років про неї не згадував. І навіть не знав би, що два місяці тому її не стало. Якби не томик Ремарка, що звалився з полиці якимось димом, мабуть, кішка зсунула на край, і розчахнувся посередині книги, відкриваючи мереживо записів, зроблені тонким простим олівцем на берегах.
Я його взяв до рук і став гортати, шукаючи її домашній номер на одній зі сторінок. Чомусь так захотілося її розшукати, до відчаю гостро й просто почути голос.
Що б ти їй сказав? Привіт! Я той хлопчина, що ти мене пригріла. Чи завагався б ти сказати на ти? Ви ж бо дорослі і чужі.
Та мені не вистачило часу на продумання ймовірних сценаріїв розмови, бо з того боку слухавку підняв якийсь чоловік. Як виявилося, новий господар квартири. Я дізнався, що жінка, яка тут жила, несподівано померла після грипу від легеневого ускладнення, а її родичі з іншого міста терміново продали квартиру.
На диво балакучий дядько.
Я потягнувся до цигарок. Усередині все зібгалося в одну давку грудку, що заважала дихати. Багато чого таїть у собі діагноз. Виходить, вона так і залишилася самотньою. Ніхто не допильнував. А, від неї я й перейняв звичку робити на сторінках позначки.
Виписувати в блокнот улюблені цитати.
А ота книжка, яку вона тоді мені розшукала, виявилася романом «Три товариші».
Тобі довелося прочитати його, щоб мати можливість підтримувати ваші розмови. Трохи про мене. Я знаю, як це любити і не мати жодного шансу врятувати людину.
Я розумів, що в неї є своя історія втрати. Але ніколи, ніколи вона не дозволила торкнутися її минулого.
Всі ми подорожні. Зустрічаємося. Зустрічаємося на шляху один в одного. Любимо, страждаємо, прощаємось і йдемо далі.
У мене є ти, яка б негода не опускала на темне дно. У мене є ти, мій біль і свобода, моє у небо відкрите вікно. У мене є ти, у мене є ти,
Мене є ти, в мене є ти.
у мене є ти, радість і мука, як понад прірвою темні мости. У мене є ти, і кожна розлука, вир божевілля, страх самоти. У мене є ти, у мене є ти, у мене є ти, у мене є ти.
Після цього письменниця розповіла про книгу та свої враження від Луцька.
Є історії, які написані з двадцять другого лютого, з двадцять другого року і в двадцять другому, двадцять третьому році. Вони, власне, перші, так, вони перші.
В окремому розділі, так.
Там в книжці ви знайдете одну таку помилку, яку треба виправити в наступному.
Знову про помилки.
Так. Ну, просто тут е, написано, що ці сині птиці, що це чотирнадцятий двадцять другий. Це не все навпаки. Це двадцять другий двадцять третій, а чотирнадцятий двадцять другий це той другий, інший розділ. То, власне, ті...
А тут правильно зазначено.
Тут, ні, тут, тут навпаки, вони просто місцями, так.
І тут. Угу.
Оцей, власне, другий розділ – це є оповідання з минулого, з того безхмарного минулого, так і нам здавалося, так.
Коли ми тебе як про заїкиню мало знали, ні, не можна сказати не знали.
Не знали.
Повернуся до запитання про художнє оформлення, бо воно тут дуже важливе. Розкажи, будь ласка, хто створив ці картинки, як ти пояснювала чоловікові окремі ці картинки, своєму чоловікові, так?
Чоловік сказав, що тут багато обнажонки. Я сказала, та ну, це, це зовсім небагато, половину Христя вже викинула. <laughs> Це моя подруга Христя е, е, Валько, дуже класна художниця. Ну і вона е, цю книжку ілюструвала як фактично як окремий мистецький твір. Вона відривалася по повній. Фактично в ілюстраціях є своя якби історія. От. Ну і вони справді вийшли, ну, з такі сюжетні ілюстрації, Тут є, тут дуже різні, тут не тільки такі якісь чуттєві моменти, тут є дуже такі драматичні моменти нашого життя, і про дівчину, наприклад, жінка, яка е, тягне цю валізу, це, е, це моя подруга, яка, е, ну, фактично це її історія, е, яка приїхала до Львова з дитиною, яка цілковито була російськомовною. І потім цей хлопчик, зараз треба, як він говорить по-українськи, вкручуючи туди різні слова, це, це окрема історія, але люди змінюються. Це час трансформації, ми всі дуже сильно трансформуємося і стаємо інакшими. І ці оповідання, які є в тій іншій частині, так як, таку як... Бо я ж насправді хотіла написати дуже легку, легковажну книжку. От таку книжку, щоб, ну, розважитися, <laughs> прочитав. І е, прочитав, покайфував, розважився, прочитав в поїзді, <laughs> забув, передав іншому. А потім ви зрозуміла, що як навіть ти пишеш, ну я так не можу писати поверхнево про якусь одну історію, бо завжди якась драма туди вкрутиться, знаєш, тому що люди, люди вони такі, в них дуже багато різних історій, дуже багато граней. Тому вона вийшла багато емоційною, таким, таким спектром. Луцьк має дуже багато якихось таких маркерів своїх, таких, знаєш, того, що робить його таким якимось особливим, атмосферним, знаєш.
Над цим хтось дуже сильно працює.
Так, щоб всі сказали, що там дуже Луцько в цьому місті, <laughs> я знаю. І я, і, і я, Катя нам зробила дуже гарну екскурсію минулого разу, коли ми приїжджали з польським, з польськими перекладачами і українськими поетками.
Також одна із гостей поділилася своїми враженнями від прочитання цієї книги, а ті, хто ще не читав, мали змогу одразу її придбати.
І оскільки моя мама філолог, то в неї чуття стилю і мови, вона сказала, неперевершена мова. Дуже дякую. І, а від себе додам, що ця книжка мотивує всіх купувати і читати. В цій книжці дуже багато е, запахів. Шанель номер п'ять. Тут багато смаків, шарлотка з яблуком. Тут багато кольорів, сині птиці, біла сукня з синіми птицями. Я чекаю жінку з синіми очима. Тут багато дуже кольорів, смаків і запахів. Ця книжка жива.
Абсолютно точно.